Неділя, четверте серпня. Бути як він. Улюблені, тепер ми Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, адже побачимо Його таким, яким Він є. перше Івана три два. У тисяча сімсот тридцять дев'ятому році місто Кінгсвуд в Англії вважалося духовною пустелею. Авторитетні священнослужителі поставили на цьому місці хрест. Це було місто шахтарів, котрі майже весь день проводили під землею. Їхні серця були запеклі через бідність і неуцтво. Вони ніколи не заходили до церкви, ніколи не чули голосу проповідника. Але якось перед жителями Кінгсвуда постала одна людина і звернулася з промовою до двохсот городян. Цю людину звали Джон Уеслі. Двері традиційних церков були для нього зачинені, він міг проповідувати тільки на відкритому повітрі. Шахтарі почали слухати його, і євангельська проповідь Джона Уеслі пробилася крізь десятиліття духовної темряви й неуцтва. По почорнілих обличчях почали струменіти сльози. Збиралося все більше і більше шахтарів та членів їхніх сімей. Незабаром на місці зустрічі на траві зібралося десять тисяч чоловік, і так почалося духовне відродження в Англії. Духовне відродження внаслідок проповідей Джона Уеслі було одним з найдивовижніших явищ в історії християнської церкви. Але, можливо, не всі знають про цю людину. Джон Уеслі проповідував з палкою наполегливістю, оскільки вірив, що прихід Христа близько. Будучи ретельним дослідником пророцтв Даниїла й Об'явлення, Уеслі проповідував вістку покаяння. Він закликав народ до святості. У світлі своєї віри в близький прихід Христа Уеслі закликав до повного посвячення. Вістка про швидке повернення нашого Господа – це не тільки вістка надії, це заклик до святості, це ревна молитва до Бога про те, щоб Він звершив необхідні перетворення в наших серцях. Вістка про другий прихід спонукає нас повністю підкоритися Христові як Господу. Один автор сказав, якщо Він не буде Господом нашого життя, Він взагалі не буде нашим Господом. Спаситель, який помер за нас, тепер прагне бути нашим Господом. Ідеал християнського характеру – уподібнитися до Христа.
Слова старого гімну звертаються до наших сердець і сьогодні. Земні задоволення марно кличуть мене, я буду подібний до Ісуса. Ніщо світське не спокусить мене, я буду подібний до Ісуса. БУТИ як Ісус – це моя пісня і вдома, і серед людей. БУТИ як Ісус завжди. Я хочу бути подібним до Ісуса.